У найближчі пару днів погоду в Україні зіпсує активний балтійський циклон, але водночас очікується суттєве потепління. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, дев'ятнадцятого лютого в західній частині країни очікується дощ із мокрим снігом, у Карпатах помірні опади. Вітер західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме від нуля до плюс п'яти градусів, а вдень від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла, на Закарпатті й Буковині до плюс десяти градусів. У північних областях місцями пройде невеликий сніг, мокрий сніг, на дорогах подекуди ожеледиця. Вітер західний сім-дванадцять метрів в секунду, місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус два плюс три градуси, а вдень від нуля до плюс п'яти градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У центральних областях вночі місцями очікується невеликий дощ із мокрим снігом, вдень без істотних опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс чотири, а вдень плюс два плюс сім градусів. На півдні України вночі пройде помірний дощ, вдень місцями невеликий дощ, вдень місцями невеликий дощ, вітер західний п'ять-десять метрів в секунду, температура повітря вночі плюс два плюс сім градусів, вдень плюс шість плюс одинадцять, на Одещині до плюс тринадцяти градусів. У східній частині протягом доби подекуди очікується невеликий мокрий сніг, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер західний сім-дванадцять метрів в секунду, температура повітря вночі мінус три плюс два градуси, а вдень мінус один плюс чотири градуси тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!